Да, ми вдвоєм уже.
Ну точно. У мене сто патрончиків вообще. <laughs> Патрончики.
А не два, а сімдесят два. Є пушка. Вам я тобі приніс.
Що таке? Поки шафк був. Тільки проблеми з углем тут він є. А, нема проблем. Бери патрончики. Напиши Олексею, ой, е, Орексену, що є патрони.
Я напи-, типу, написати?
Ой, не, не патрони, а пушки. Коротше, поїхали.
Да. Тут немає боєприпасів.
А тут кан. Все, капець. Напиши йому, бери оці дробаш бери.
Патрони. Хоча
Просто їдем. п'ятдесят тисяч кілометрів проїхали, Журік, це наш рекорд просто.
не кілометрів, а метрів, точніше.
Ну, ну і що?
п'ятдесят тисяч, бо це так правильно, під, а, топ, або п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів, можна сказати, п'ятдесят кілометрів.
Угу. Да. Так, треба щось тут це.
А не п'ятдесят тисяч кілометрів, а п'ятдесят тисяч метрів.
Я думаю, нічого поки що не лутаємо, їдемо до слідущого порта.
О, отут от висить ключ.
Ага, а що він дає?
Ну, хай не буде. Стоп. Я заправлюсь.
Навіщо? Ну ладно, давай.
Так.
Та там куча всього є. Давай. Ой, охранників не спаляй, за них це тридцять п'ять дають доларів. Все, давай, поїхали, быстро, быстро, быстро. В кабіну залазь, Журік.
А якийсь домик.
Ні, не, не вилазим, просто їдемо. Ой, не вилазим. Їдемо до кінця просто. У нас все є, нам максимум до порта треба поїхати докупитися, там уголь і все. У нас двісті п'ятдесят доларів.
Коли ми з-, в стрімі граємо, ми грали в футбол, де краще онлайн футбол чи живий? Те, що ми з тобою грали в неділю.
Не знаю.
Для мене це живий футбол.
Для мене теж, мабуть. Короче, їдем, їдем.
Мгм.
О, рычаг. Що він нічого не робить? О.
Це для сигналу.
Я просто це на нього не нажимав, не просто мишкою клацав. Скільки нам ще? Йо. Журик, е- нам треба уголь заправитись чуть-чуть.
Що?